M чотири A один сімдесят шість W. Він же просто Шерман, той, до якого ми всі вже давно звикли, але із покращеною гарматою і на бойовому рейтингу п'ять нуль. І це дуже-дуже цікавий Шерман. Наш основний снаряд – це камерний М шістдесят два на сто сорок чотири пробиття, що для п'ять нуль, ну, більш-менш навіть непогано. Хоча п'ять нуль в топі, звісно ж, ніколи не грає, це буде п'ять сім в основному, шість нуль і так далі. У нас такі ж приємні кути, мінус десять, перезарядка на експертах шість і три десятих секунди, що також непогано, але саме головне, не дивлячись на те, що тут стоїть потужніша гармата, у нас зберігся одноплощинний ранній стабілізатор. І це дуже й дуже круто. І єдиним недоліком такого Шермана являється повна відсутність броні, того що це литий Шерман, звісно ж, на п'ять нуль ця броня вже протикається буквально пальцем. Але, тим не менш, як він грається, скільки можна робити фрагів і так далі, погнали, подивимось. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі за посиланнями знайдете як мій телеграм, так і посилання на спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео, тим більше підписка коштує дешевше шаухи. Ну що ж, перший бій починаємо з абсолютного лайна під назвою Японія у дупі списку. А по швидкості наведення таке, як і непогано, десь градусів двадцять-двадцять п'ять в секунду, да? Ну да, двадцять два з половиною. На асах було б двадцять чотири, але аси то таке. В цілому нормальне наведення. Навіть без стабілізатору, от зараз ми їдемо тридцять кілометрів на годину, розкачка не дуже сильна. Не дивлячись на те, що стабілізатор зараз не працює на такій швидкості. Ну а зі стабом взагалі ідеально. До двадцяти кілометрів на годину можемо вести вогонь. Звісно, це дає нам дуже багато комфорту у плані швидкості наведення на противника, не треба чекати розкачку і так далі і тому подібне. По подвижності, звісно, ну, Шерман, це він і в Африці Шерман. По подвижності все у нас не дуже приємно, не дуже ми швидко їздимо, назад взагалі п'ять кілометрів на годину. Але у нас гарні кути схилення гармати, тому як який-небудь совок це не відчувається. У нас броні, звісно, ніякої немає, але у нас п'ять членів екіпажу і, відповідно, є надія, що хоча б за рахунок екіпажу ми іноді якісь пробиття будемо з'їдати. І переживати, хоча не факт, звісно. Так, а як, як щось бачить на цій обіцяній, вибачте, Японії? Нічого ж не видно зовсім. Ага, ось, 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 ось мелькнув. Куди я там вистрелив? Десь поруч із ним.
Готово. Він не зрозумів, ха, звідки по ньому стріляли. Підставився бортом, хоча я навіть в лоба його пробив, ось на точці бачу ціль. Я не знаю, чи я зможу звідси відстрілятися в нього, напевно, не зможу. Да. Точку, я думаю, він захопить. Якщо чесно, я за цієї позиції поки що нікуди б не їхав, бо рано чи пізно вони ось сюди підставляться, та й сюди можуть виїхати, і на точці, можливо, я когось побачу. Хоча П Т сімдесят шість там вбили, це чудова новина. О, ВКшка. До побачення, те, що я й казав, їхати з цієї позиції поки що не треба. А нафіга, якщо фраги самі підставляються бортом? О, прикольно. Ну на, лови ваншот. Ха-ха. Слухайте, я баштою відбив снаряд. КВшки вісімдесят п'ятої. Прикольно. О. Зенітка. Туди ж нафіг. Як же все-таки комфортно із стабілізатором. Більше тут поки нікого не видно. Ага, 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 ага. Ось тут таке, як хтось собі, чи то... А, ні, то низом. То низом. Давайте на точку віддамо ось сюди. Арту? Чому б і ні? Ну да, танк такий, чисто позиційний, кудись на ньому вриватись, напевно, не варто, а отак, стоячи на позиції, можна спокійно робити фраги, он чотири вже є. А бій тільки почався, а в мене вже чотири фраги. О, Черчилля артою вбив! Господи, Черчилля! Ха-ха-ха-ха. Бідолага. Він до тієї точки, напевно, їхав цілу вічність для того, щоб вмерти від арти. Із його то бронею. Да. Я навіть боюсь собі уявити, як у нього згоріла дупа зараз. Опа, здається, здається, бачу. Чи що це таке я побачив? А, да, там танк. Це дерево мені заважає. О, критичні ушкодження. Критонула тигра. Для ваншоту не вистачило, але от його добили плюс асіст. У нас ще й зум непоганий. Ні, в плані наведення цей Шерман прямо ну дуже приємний. Кайфовий, подобається. Ну ладно, досить уже, я думаю, тут стояти. Поїхали вперед, бо я вже почав трохи нудьгувати, якщо чесно. Сюди можна арту повторно дати, вона вже відкатилась. В принципі, вже п'ять фрагів та асіст, тому навіть якщо здохну, вже не обідно. Ага, бачу, бачу, готово. Пантера у борт відлітає. Мінус шість.
Як же довго ці забори падають, а? На. Пазік. Сім фрагів. Коротше, да, на цьому Шерману головне не підставлятися, на початку боя постояти на позиції, почилити, почекати собі жертви. Ну а тоді вже коли основна маса штурмуючих вирізана, можна й самому проїхати трохи вперед. Це наш. Весь обмазаний кущами настільки, що я його без маркера ніколи в житті не побачив би. Опа. Штух. О, не пробив у полку! Не пробив у полку, та ладно! Він повинен був туди пробитися. Де? Ну, ладно. Сім фрагів є, в принципі, це гарний результат. Перше місце команди. З гордо піднятою головою покидаю цю Японію і будемо сподіватися, що далі буде адекватніша карта. Ага, адекватніша. Сіверськ, ну да. Дупа списку, звісно. Я вже декілька разів казав це в своїх відео. Сіверськ – це та карта, на якій я навіть впритул ніколи не бачу противників. Якось вона так задизайнена, що навіть коли ворог от прямо у мене під носом, я його все одно не помічаю. Я не знаю, як це так тут працює. Ну, ладно, подивимось. Якщо я зроблю хоча б один-два фраги на цій карті, це вже буде перемога. Бо зазвичай на Сіверську я роблю приблизно нуль. Ми ще й проти совків та німців, ну це жах просто. Ну і на фланг, звісно, ніхто не поїхав, я тут сам. Думаю, це зараз досить погано закінчиться. Ось уже тридцять четвірка виїжджає. Ага, влучення, ясно. Що, він буде сюди проскакувати? У мене кута не вистача. Ага, ясно. Влучив якраз в те місце, куди пробити його практично неможливо. І ось тут ще один під'їжджає. Ну, тут він уже сюди дивиться, тепер я, напевно, не зможу. Це у нас що таке? Це труп. Ну все, один фраг я зробив, це вже достойно, я вже задоволений на Сіверську, класно. Якимось чудом я його там помітив. Тут у нас два танки. І здається, вони мене їдуть шукати. О, сушка. Відправляємо в ангар. О, фатальна помилка, братан, на. Ну окей, ладно, вже непогано. Здається, це вперше за все весь час, що я граю в тундру, коли я на Сіверську зробив більше одного фрагу. Ага. Камерник не взвівся, тільки заряджаючого вбив.
В мене зник снаряд, дуже дякую. Снаряд зник, того що мене критонули у момент мого пострілу. Ммм, смакота, мій снаряд просто пролетів наскрізь. Неймовірно, да-да, їх там двоє виїхало, нічого не видно за деревами, звісно, ну це типовий Сіверськ. Ладно, три фраги асіст, це ідеальний результат для Сіверська, погнали далі. Ну і, звісно ж, куди ми потрапимо на наступну катку? Знову на зимовий Сіверськ. Ну дуже дякую. Блін, ви, ви вже вибачайте, що я так багато нию, але ну скільки взагалі стрімери про це вже кажуть? От стрімери, ютубери по тундрі, да? Скільки всі вже кажуть, гавкають без кінця про те, що на картах ніхіра не видно. Танки виглядають однаково просто разом із будинками, камінюками і так далі. Усе сіре, на сірому, ніхіра не видно взагалі. Нє, ми напхаємо купу непотрібних механік, типу всяких ковшів і тому подібного, зато зробити контакти контрастнішими, ні, це ми не будемо робити. І докупи ми ще й звуки зламаємо повністю. Ну, що ж, молодці, гайджини молодці. Map rotate цей теж зламаний, ти можеш на одну й ту саму карту підряд потрапити разів п'ять підряд. Ну, ну, ну жах. О, на нафіг. Прикольно. Пума уже тут як тут зустрічає, я тільки з респи виїхав. Ну і звісно ж її не було видно. На. Влучення в пуму без дамагу. Дуже класно. Дуже дякую. Ой, господи, за що мені це все? А потім люди дивуються, а чо ти ниєш? Та біс його зна, що я нию. Не знаю, оце щось напридумував тут сам собі, блін. Тридцять четвірка. Теж її в ангар відправимо. Знову ж таки, вже два фраги на Сіверську, це як перемога звучить. Чую, справа танк. Ага, ось він. Ну, він мене побачив. Це, звісно, дуже класно, що він побачив. Вбиваємо тигра. Ні, не вбиваємо, бо цей вирішив беззвучно виїхати, того що він був за межами мого екрану на момент, коли він виїжджав. Да, і звуку від нього не було. Ну, два фраги асіст, все, прекрасно. Я сподіваюсь, третій раз підряд не буде довбаного Сіверська. От дуже наглядний був момент, коли я відвернувся від танку і звук від нього повністю зник. Він на мене виїхав повністю беззвучно, і звук з'явився тільки тоді, коли я повернув на нього сві- свою камеру. Як ви вважаєте, от напишіть в коментах, поки ми зараз катку шукаємо, от як ви вважаєте, це здорово взагалі, ну, чи не дуже? По-моєму, не дуже. Да, щось сьогодні тундра підпалила мені сраку трохи, ви вже вибачайте. О, до речі, топ списку. Таке дуже нечасто буває на п'ять нуль.
Ну і карта Туніс, окей, більш-менш нормально. Дякую, що не збільшений Туніс. Ну а так взагалі, якщо абстрагуватися від таких от жахливих карт, жахливих ситуацій, да, сам по собі от танк у сферичному вакуумі, якщо розглядати, ну він дуже і дуже достойний, цей Шерман, насправді. Прямо супер кайфовий. Стабілізатор, яке-не-яке наведення більш-менш комфортне, да, непоганий зум, непоганий камерник, навіть вперед більш-менш їде, звісно, не те, про що мрієш в плані подвижності, але все одно більш-менш непогано воно катається. Тому якихось таких прям серйозних нарікань у мене до цього Шермана немає взагалі, абсолютно приємно грається. Просто коли отакі катки, як у мене сьогодні відбуваються, треба, знаєте, треба просто затерпіти або лівнути з гри на деньок другий. Або затерпіти, як у моєму випадку, того що у мене не лишається іншого варіанту, відос то робити вже сів, значить треба. Та й відоси я вам кожного дня випускаю, відповідно, мені доводиться хоч не хоч грати кожного дня. Хоча в тундрі, звісно, бувають моменти, коли хочеться от прям десь на тиждень лівнути з гри і не думати про неї навіть. Ага. Японяка. Японяку в ангар. Опа, ще один японяка. Казна. А він мене не пробив! Як? Господи, цей Шерман, ну аномально живе іноді. Ну він повинен був мене пробити сто відсотків. Ну як не крути, чи ну два, там сто п'ятдесят пробиття, здається. І теж там камерник доволі потужний, він повинен був мене ваншотнути просто. Яким чином він мене не пробив? О. Bonjour, месьє. Які ж дива робить стабілізатор, боже. Як цього не вистачає на деяких танках. Ну і все, а більше тут і вбивати то нікого, хоча, подивіться. Стоїть, ну стій далі, тільки в ангарі. О, все, чотири є. Я вже задоволений. Ось хтось виїжджа. Не влучив. Ай-яй-яй-яй-яй. Треба було краще. Ну, а це що було зараз? Чого снаряд пройшов наскрізь? Підозрюю, що він мене розвідав, да? А, да?
А чому в мене невидимка вистрілила? Ладно, давайте до висновків, бо більше у мене на сьогодні терпіння, напевно, не вистачить грати в тундру. Я навіть стрімити сьогодні, напевно, не буду. Ну, ви це відео дивитесь набагато пізніше, тому в той день, коли ви це відео дивитесь, то, скоріше за все, стрім буде, звісно. Ну, що можна сказати про ем чотири А один сімдесят шість? Дуже і дуже непогано відчувається машина, коли у грі не відбувається якихось багів, звісно, і тому подібного. Іноді аномально відбиває снаряди ті, які не повинен відбивати, чи там ламається якийсь кулемет, чи щось типу того, і на цьому все. Наша гармата стабілізована, здатна пробивати більшість своїх опонентів, часто навіть з ваншотами, того що вибухівка все-таки є, або це камерники, і камерники дуже непогані, ем шістдесят два. Вперед їде, ну, типу терпимо, не те, щоб дуже класно, але терпимо. Назад, звісно, не їде п'ять кілометрів, але за рахунок гарних кутів, від схилу, від позиції грається супер чудово. А більше мені і додати нічого. Просто кайфова, приємна машина. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.